Хлопці розстрілювалися на початку війни, а потім хлопці це не могли вас встановитися. ви ходите тут, роздаєте якусь ага. Я. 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 Понимаю, що Ви спілкуєтеся. там хлопчик ходився в формі, він і близько не знає, що таке армія. Виходить в рюкзакові, посміявся на полку. І що це за цирк? Це дійсно цирк. Ага. І люди православні мають відстояти свій храм. Ага. Мені, наприклад, спудно. Та в цьому гладеж, яка кричить. Хоча, наприклад, же зараз хлопці прийшли з нашої церкви, які полягли з маріуполя. І що? Вони бігли на нас і сказали би, що ми продати нас тут по не вбивали би, які вже загинули. Я на такому ж уровні не спілкуюся на великому, так як ви. Я не є політичний чоловік. Я хожу в українську православну церкву. Мої ходили діди, прадіди, прапрадіди, хлопці, які зі мною служили, проценти 70-80 ходили в українську православну церкву. Чому ми більшість маємо потерпати від меншості в нашій незалежній державі? Ну чому? Ви не фактами. От я вам дав, а ви мені відповідь не дали. Чому це відбувається? Чому більшість має слухати меншість? Такого ж ніколи не було. Обично всі голосують. Хто за це? Більшість проголосували, спокійно все решили. Ну чому в нашій державі більшість потерпає від меншості? Я не розумію. Я не хочу. Ви мені поясніть? От я вам задав питання. Чому так? Ви мені не відповіли? Я теж вам не буду відповідати. Тому що ви задаєте провокаційне питання. Провокаційні. Ви надаєте провокаційні питання заради як хлопчика, які встали, вони по-новому вмерли від цього ужасу, які полягли. Ви тільки про факти говорите. Я вам конкретно задав питання, ви мені так і не відповіли. А ви думаєте, як мене на чомусь підловити, щоб якусь гаду сказати у своєму каналу? Провокаційними людьми не розмовляю. Я вам конкретно поясню ситуацію, а ви задаєте знову провокаційні питання. Ну Якщо ви почули, я дуже радий, що на кінець ви мене почули. І зараз скажіть, хлопці опять же воюють, зустрінку лег, прикордонників, які знову мобілізували пенсіонерів і поїхали на Захід. І вони на передовій воюють. І знову більшість зі. Українське православне серце. За що вони воюють? Ви не скажете? Правильно. Вони воюють за Україну і за свою віру за Україну, за за віру, як колись сказав президент. Ну, віра полягає, наша віра полягає в нашій церкві, в наших священниках, тому що вони, вони нас з'єднують з Богом. Вони моляться за нас, тому що ми не можемо так молитися. Це їхній праздники. Давайте мені в кому провокаційні питання. Чому ви зациклились, а чому працівники? Дядьку треба потиснути руку. Я вам показував документи в документах. Там написано я. Там є прізвище, звання військове, інвалід другої групи. Я був по контракту призваний. Два з половиною назад, вже на білоруському кордоні, потім я а, був переведений в Маріупольський поторговий загін, далі продовжував політику. Потім я був в госпіталі. І він кричав своїх хлопчика, далі не ви, а хто був живий, проводив турбук. І ті хлопчики зараз залишалися каліками, щоб дивитися, як кричать на нас, якими не на хороші. Що в нашій державі робиться не так? Аналізувати треба собі з вами всіх, ми всі, чайпили аналізували і розмовляли. А коли агресивно люди кричать ну, і штурмують простих священників, які я не розумію, що це робити. Це вони прийдуть на передову і зі мною поговорять.